Зі школи на справжній бал у рамках свого візиту на Прикарпаття перша леді завітала і на незвичний світський вечір. За танцівників тут візочники. Разом із ними Марина Порошенко відкриває танцювальне дійство урочистим полонезом. Далі усім діагнозам наперекір учасники приятельського балу беруться кружляти по паркеті. У танці з дружиною президента паралімпієць Василь Петрунів. Сьогодні, жартує чоловік, він не просто спортсмен, бо торік так хотів довести, що навіть на візку йому будь-які па під силу, що отримав титул короля.
Ніяких обмежень. Ми теж можемо на бал ходити і теж е, таких е, мир, ну, як то, е, не, воно не розважальне, а таке е, з вищого общества, якби. Вони можуть, а ми не можемо. Ми можемо теж.
Для кожної з цих особливих танцівників осінній бал – то велика подія, особливо для дівчат. Готуватися вони розпочинають ще вранці.
Макіяж, зачіску в перукарні навіть. Це для мене така дійсно визначна подія.
Христина приїхала сюди не сама, а з чоловіком, і уже не вперше обох підкорила невимушена та радісна атмосфера.
Люди на візках повністю здорові виглядають, щасливі. Супер.
Ніжний вальс та чуттєву польку танцівники на колесах виконують не гірше за своїх колег, хоча це, зізнаються, не так уже й легко.
Треба взагалі і вміти і повернути і корпусом, і там, і всіма, кажу, м'язами. Тобто, що це насправді дуже не так просто. І партнеру дуже треба бути свідомим, щоб не викинути з візка і так далі. Тобто тут така собі е, математика дуже непроста. То тільки так збоку, кажу, виглядає все дуже просто, дуже легко.
Що танцівникам на візках доводиться важкувато, відчула на собі і перша леді. Після танцю, жартує, доведеться взяти майстер-клас, щоб виглядати поруч із ними гідно. І уже цілком серйозно додає, суспільству варто звернути більше уваги на проблеми людей із особливими потребами.
Ми повинні не забувати про те, що такі люди, вони поруч з нами живуть, і треба допомагати їм соціалізуватися в наше суспільство, робити для них архітектурну доступність, щоб вони могли відчути, що вони потрібні.
У цьому наголошують організатори балу і полягає його мета. І додають, за проведення осіннього дійства вже вчетверте беруться виключно за бажанням самих учасників. А їх цьогоріч тут зібралося півсотні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.